Ми говорили раніше. Україна лише перша, а ось тепер вже російські дрони літають над Європою, Російські операції поширюються в багатьох країнах. Путін хоче продовжувати цю війну, розширяючи її. Ніхто не може. Відчувати себе в безпеці, отож насамперед, ми маємо побудувати нову безпекову архітектуру для нас, самих більш ніж 30 держав вже включилися в цей процес в рамках коаліції. Ми зміцнюємо нашу армію, запускаємо спільне виробництво озброєння разом з партнерами, якщо безпекові гаранти будуть ефективними для України більш ніж просто друзі. Зброя це означатиме, що без національна безпека це не привілеї кількох держав, але право кожного. По-друге, ми Готові зробити нашу сучасну зброю і вашою сучасною зброєю. Ми вирішили відкрити наш експорт озброєнь. Це потужні системи перевірені на реальній війні. І ми хочемо показати нашим партнерам, що вони надійні і сучасні. Нам є що показати те, що перевірено в реальних умовах. І третє багато. В світі все ще розслаблені, але погляньте, скільки тут держав на цій Генеральній асамблеї, як де точиться війна, або ж там, де вона закінчилась, або там, де вони намагаються її зупинити, або ж відверто готуються до нової війни.